Біла Церква втратила ще одного захисника. Під час виконання бойового завдання загинув 41-річний Олексій Душкін. Він був старшим оператором взводу протитанкових ракетних комплексів президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Життя Олексія обірвалось 2 липня в районі села Зелене Поле Донецької області. Попрощатися з ним до Центрального собору прийшли рідні, знайомі, побратими та небайдужі білоцерківці. У захисника залишились донька, дружина, двоюрідні сестри та брати. Дякуємо мужньому воїну за захист. Пам'ятатимемо вічно.
Був дуже веселою людиною, завжди любив зустрічатися з усіма. Останній раз ми зустрілися з ним на день народження мого батька. І він якраз в відпустку прийшов, і він сказав, що треба, щоб всі зібралися родичі. Чому немає там тьоті Марусі, чому щоб... І ми якраз останній раз його тоді і побачили. Він дуже любив на рибалку ходити, і він мріяв про будинок в селі. Він дуже мріяв повернутися і жити біля річки.
Він у нас навчався, це наш випускник, це капітан команди КВН. Це КВНщик, ну сказати 100%, це нічого не сказати. Він тільки виходив на сцену, і зал уже його сприймав, ну, неординарно. Це такий відданий був коледжу, відданий був КВНовській роботі, любив жарт, любив життя. Це дуже така, ну, прекрасна людина, шкода. Шкода, що пішов так рано з життя. Співчуваємо з рідними. І хай йому там уже буде, хай він там зірочка засяє такою, якою був на землі.
На Білоцерківщині чоловік до смерті побив дружину. Трагедія сталася у Володарській громаді. Як встановили правоохоронці, між подружжям виник конфлікт, у розпал якого 32-річний чоловік ударив свою дружину в обличчя. Коли вона впала, продовжив бити її ногами в живіт. 35-річна жінка не витримала знущань і померла на місці. У крові чоловіка виявили 0,9 проміле алкоголю. Правоохоронці затримали його та помістили до ізолятора. Кривднику загрожує до 10 років ув'язнення. З першого разу не продали комунальне приміщення на вулиці Гоголя, 42/17, у якому колись працювала аптека, купувати за понад 10 мільйонів гривень ніхто не захотів. Аукціон мав відбутися напередодні, але через відсутність учасників його не провели. На сайті управління комунальної власності та концесії міської ради повідомили, що сподіваються продати майно ще раз за повною вартістю. Проте коли саме проведуть повторні торги, поки невідомо. Нагадаю, це нежитлова будівля 1963 року побудови. У ній є електроенергія, вода, каналізація та газопостачання.
Стіни та перегородки цегляні. Перекриття, вікна та двері дерев'яні. Також є підвал. Цільове призначення землі під приміщенням визначене під будівництво та обслуговування будівель торгівлі. Управління соцзахисту міської ради планує купити автомобіль за 1 мільйон 300 тисяч гривень. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Відтак, за ці кошти управління хоче придбати легковик не раніше 2025 року випуску та розраховане щонайменше на 7 місць. Двигун має бути дизельним, а коробка передач – автомат. Також на техніку має бути гарантія, яка діятиме протягом 3 років або 100 тисяч кілометрів. В управлінні соціального захисту населення нашим журналістам пояснювати, для яких саме потреб купують автомобіль, не захотіли та попросили надіслати інформаційний запит. Зазначу, нині триває подання пропозицій, а доставити транспорт мають до кінця жовтня. А зараз важлива інформація для водіїв. З 15 липня змінюється рух транспорту на кількох вулицях. Про це нагадала прес-служба міської ради. Відтак, в односторонньому напрямку дозволено буде рухатися по вулиці Шкільній від вулиці Ставищанської у напрямок Таращанської. Для цього на цій ділянці встановлять відповідні дорожні знаки. Натомість двосторонній рух, згідно з рішенням виконкому, запроваджують по вулиці Таращанській на ділянці від вулиці професора Голуба до Заярської. Тож водіїв просять врахувати ці зміни та дотримуватися правил дорожнього руху. У вас є гостра тема або подія, про яку варто розповісти? Телефонуйте до нас у робочий час. Ми завжди на зв'язку та готові вас вислухати і допомогти донести вашу новину до широкого загалу. Телефон редакції 068 905 06 26. Ми чекаємо саме вашого дзвінка. На Білоцерківщині розпочалися жнива. За інформацією районної військової адміністрації, першими вийшли в поля для збирання озимого ячменю аграрії південних громад. Наразі вже зібрано зерна на площі близько 600 гектарів, а середня урожайність ячменю становить 55 центнерів з гектара. Як наголошують фахівці, жнивна кампанія поступово охоплюватиме інші культури, зокрема озиму пшеницю та ріпак. Також у Білоцерківському районі вже підготовлена техніка та створюються умови для зберігання врожаю 2025. У самому серці нашого міста зберігається історія, яку можна не лише прочитати, а й побачити на власні очі. А працюють там люди, які щодня дбають про те, щоб її не загубили наступні покоління. Сьогодні у нас у студії директорка краєзнавчого музею Оксана Афанасьєва, яка детальніше розповість про його сторічну роботу. Пані Оксано, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Білоцерківський краєзнавчий музей минулоріч відзначив сторічний ювілей. Розкажіть, що за останні роки змінилося у роботі закладу взагалі?
Так, минулоріч наш Білоцерківський краєзнавчий музей відзначив століття. Але наразі триває повномасштабне вторгнення, і Російська Федерація з агресією напала на Україну. Тому наш колектив визначив, що ми поки відклали наше святкування, але в рамках відзначення ювілею століття нашого музею ми розробили проекти, впровадили. На протязі року ми робили 100 добрих справ в честь століття нашого музею.
А які нововведення взагалі з'явилися, особливо на початку вашої роботи, адже ви працюєте нещодавно?
Так, звісно. Нововведення у нас багато. Ми, ви знаєте, ми стараємося таким бути музеєм динамічним. Ми актуалізуємо сучасні виклики, сучасні потреби наших відвідувачів. Ми активно співпрацюємо з нашим суспільством. Ми вдосконалюємо наші експозиції, осучаснюємо їх. Ми проводимо різні сучасні інтерактивні програми, мультимедійні проекти, осучаснюємо нашу техніку. Ми прагнемо до максимального зближення з нашими відвідувачами, щоб їм було цікаво в нашому музеї.
Угу. А от ви казали 100 добрих справ. Могли б навести приклад, що саме за добрі справи?
Так, кожна наша справа була під егідою вшанування нашого музею в рамках відзначення ювілею. Це були присвячені різноманітні і виставки, і тематичні зустрічі, і були воркшопи, і робота з вишами, з освітніми закладами. Всі наші заходи, які проходили, і волонтерські різні наші проєкти, концерти, вони були всі присвячені сторіччю і 100 добрим справам.
Чи взагалі були періоди, коли доводилося призупиняти роботу музею, чи взагалі він завжди роботав протягом цього часу?
Білоцерківський краєзнавчий музей заснований в 1924 році, і на етапі своєї роботи він мав низку дійсно призупинень роботи. Це і в період вторгнення Другої світової війни, коли було нацистськими окупантами пограбовано музейні наші експозиційні зали, дуже постраждала художня колекція. Також у 1983 році було призупинення діяльності, була реконструкція музею. У 2000-х роках була також призупинення, була надбудова третього поверху, згодом зроблений ремонт нових експозиційних залах, що дало можливість нам розширити експозиційні простори і площі. Також COVID-19 вніс корективи в роботу нашого музею, і ми змушені були працювати дистанційні формати, використовувати, були сформовані онлайн різні екскурсії, віртуальні тури. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації змусило нас працювати в умовах безпекових ситуацій, максимально працювати на збереження наших фондів.
Також ми працюємо зараз в умовах і ракетних обстрілів, і повітряних постійних тривог. Ми закриваємо музей на цей період і зосереджуємось на максимальному збереженні наших фондів.
Ось ви кажете збереження. Яким чином взагалі ви зберігаєте всі експонати? Адже ми живемо дійсно в таких небезпечних умовах і не дай Боже, що може відбутися, як взагалі зберігаєте їх?
В Україні існують низка нормативно-правових актів, які регулюють державну нашу музейну діяльність. Основним законом нашим, який регулює нашу діяльність, це є закон про музей та музейну справу. Він взагалом в себе включає такі аспекти, як і облік музейних предметів, умови їх збереження, це і захист, і безпека, протипожежна безпека, це і передача, переміщення. Ці всі аспекти, вони регулюються державою.
Угу. А взагалі, чи передбачені якісь певні ще протоколи, наприклад, ось у випадку пожежі, що саме взагалі, яким чином?
Так, всі протоколи державні існують. Наразі в умовах сучасної війни вони також були допрацьовані вже з врахуванням воєнних ризиків. Вони всі діють, і у нас є всі протоколи на випадок всіх надзвичайних ситуацій.
А чи довелося, можливо, заховати якісь експонати?
Так, під час російської агресії колектив музею, всі цінні предмети музею були зняті з експонування і переміщені в безпечні місця для евакуації.
І чи багато їх?
Так, їх, звісно, їх багато. Тому наразі ми їх маємо зараз оберігати, і ми їх евакуювали в надійні безпечні місця.
Угу. А взагалі, щодо ремонту, ви кажете, приміщення також доволі давнє, чи проводяться якісь ремонтні роботи, і що потрібно взагалі робити, в якому стані сам музей?
Враховуючи поважний вік музею, дійсно наш музей потребує і технічного переоснащення, і ремонтних робіт. Всі наші відвідувачі і мешканці можуть бачити, що ми маємо проблеми і в зовнішніх будівлі, спорудах, і внутрішні у нас багато, і тріщин, і у нас відсутність засобів для маломобільних груп населення, у нас відсутній пандус. Ми звертаємось і розроблена державна програма соціально-економічного спрямування Київської області, в якій передбачена підтримка культурних закладів. Але зараз ми розуміємо, що ми всі з вами повинні спрямувати всі свої потреби і можливості на підтримку нашої армії, наших захисників, захисниць. Тому ми розуміємо, працюємо і надіємося, що настане момент і дійсно нам всі наші потреби будуть вирішені в музеї.
Пані Оксано, а щодо фінансування, чи є де якась допомога від міста, від меценатів щодо краєзнавчого музею взагалі?
Так. Ну, наш музей, Білоцерківський краєзнавчий музей, це як комунальний заклад Київської області. Він, звісно, фінансується обласним бюджетом. Це заробітні плати, комунальні послуги, ну, мінімальне утримання. Але ми також маємо потреби, і тому ми розширюємо свої можливості участю у різних грантових проєктах, у різних партнерських проєктах з різними громадськими організаціями, які нам допомагають, які меценати нам дарують. Нам в минулому році громадська організація «Біла Церква туристична» Олена Фастівська нам подарувала 3D-сканер, він у нас один, ми дуже їм вдячні. Ми ним працюємо і оцифровуємо наші фонди. Також у нас є платні послуги і в нас є кошти від продажі наших вхідних квитків.
Угу. А які спеціалісти працюють безпосередньо у краєзнавчому музеї? Адже знаю, що у вас багато також різних профілів направлень.
Так. Музей – це не лише виставкові експозиційні площі, музей – це і відділ фондів, дуже складна і дуже складна робота. Далі у нас є і науково-освітній відділ, який займається науково-освітньою діяльністю. У нас є науково-методичний відділ, який розробляє всі методики нашої роботи. У нас відділ адміністративно-господарчий, який займається збереженням всіх наших фондів.
А загалом яка кількість людей працює, якщо приблизно?
Загалом у нас працює 55 людей.
А чи вистачає взагалі молодих спеціалістів? Чи насправді є проблематика, зокрема з кадрами?
Так, у всіх музеях, не тільки в нашому, є кадрова проблематика. І дійсно у нас дуже мало молоді працюють, тому при нагоді ми всіх запрошуємо до нас, до музею на роботу. Також у нас ще з проблематики і низька заробітна плата. Це не секрет, що працівники культури також мають не дуже високі заробітні плати.
А взагалі скільки отримують, яку заробітну плату?
Мінімальна заробітна плата в розмірі 8 тисяч гривень.
Угу. На вашу думку, як можна взагалі покращити? Ви якось, можливо, зверталися, чи як має це відбуватися?
Так, ми звертаємось до нашого керівництва і нам допомагають в різних моментах, в наших потребах, чим можуть.
Пані Оксана, а взагалі над якими проєктами зараз працюєте? Бо хотілося б дізнатися більше також і про роботу краєзнавчого музею. Як заохочуєте людей, молодь приходити? Адже іноді люди вважають, що музей – це щось таке застаріле, можливо, немодне. Як зараз взагалі?
Так, ви праві. Люди думають, що музей – це щось таке місце, де ми зберігаємо речі, але сучасні музеї – це вже не зберігання просто речей, це і динамично розвиваючийся простір, де ми дуже багато співпрацюємо з різними організаціями, школами, вишами. Ми розробляємо дуже багато освітніх проєктів, культурно-мистецьких подій. Ми розробляємо нових соціально- і громадських якихось проєктів. Далі ми робимо і різні цифрові інтерактивні проєкти, подкасти, наприклад, ми записували в минулому році активно. Ми розробляємо дуже багато нових і цікавих проєктів і
Тобто ви осучаснюєтесь, якщо можна так сказати.
осучаснюємось, да, і ми активно залучаємо молодь до участі в розробці даних проєктів.
А взагалі за останній рік збільшується кількість відвідувачів, які приходять до вас? Чи помітили ви це?
Так, ми помітили, за останній час у нас значно збільшилась кількість відвідувачів.
Тобто ви співпрацюєте зі школами, з навчальними закладами, я так розумію?
З навчальними закладами, з вишами, з різними громадськими організаціями і просто з відвідувачами.
А дуже таке цікаве питання. Ми неодноразово розповідаємо в наших ефірах про різні виставки. А як ви знаходите авторів, можливо, майстрів? Як це відбувається? Адже зазвичай вони не тільки білоцерківські, а й з інших міст України.
Так, звісно, пошук авторів – це такий досить складний комплексний процес. Ми авторів знаходимо і по рекомендаціям, ми знаходимо і в мистецьких просторах, ми знаходимо і моніторимо мистецькі простори, і академічні школи. Це багато рекомендують в наш музей. Це такий комплексний процес. І до нас приїжджають митці з різних куточків нашої країни. Зазвичай сучасні митці, вони не прив'язані до одного міста, і вони залюбки подорожують по різним країнам і по різним містам України.
Дуже цікавий момент. Взагалі, з огляду на вашу працю, роботу, чи багато молодих митців? Чи зараз в основному такі більш старшого віку прибувають до вас?
Багато і молодих митців, і старшого віку.
Це художники чи більш майстри такі просто?
І майстри народного мистецтва, і художники.
А взагалі, як мешканці міста можуть принести до вас цікаві якісь, можливо, артефакти, які знаходять? Чи були випадки взагалі, що хтось, наприклад, у себе на городі чи десь на ділянці знаходив якусь ексклюзивну монету, чи щось інше взагалі, чи, можливо, частину якогось горщика? Як це відбувається?
Так, безумовно. Це поширене явище, до нас приходять і приносять нам дуже багато цікавих, унікальних речей. Це зробити дуже просто. По-перше, потрібно зв'язатись з музеєм, з будь-який зручний для вас контакт. В соцмережах, телефоном прийти. Ми знаходимося за адресою площа Соборна, 4. По-перше, вимоги є. Це повинна бути предмет чи якась річ, вона повинна мати так легенду, історію цієї речі, щоб людина, яка нам принесе, була готова нам розповісти, що це за річ, де вона знайдена, яка її історія.
Угу. А якщо людина не знає, у вас є якийсь експерт?
Так, ми далі, у нас працює експертиза фондово-закупівельної комісії, яка бере цю річ, і комісія визначає, чи має ця річ цінність, чи можемо ми прийняти на зберігання її до музею.
Угу.
Якщо комісія, фондово-закупівельна комісія дала позитивне рішення, ми її приймаємо і починаємо її проводити облік. Облік – це деталізований її огляд, опис, внесення в всі реєстри її, всі книги надходжень, акти приймання, передачі. Це така серйозна робота по обліку музейних цінностей, які ми приймаємо на облік.
А за останній час взагалі були такі випадки? Щось приносили люди?
Так, нам постійно приносять люди якісь випадки, приносять і які вони знаходять і на горищах, приходять, які знаходять і в городі, приходять і приносять речі своїх рідних, також приносять речі відомих особистостей Білої Церкви. Різні речі приносять нам.
Пані Оксано, а взагалі, і наостаночок, як ви могли б заохотити людей ходити до музею? Можливо, ви б хотіли якось щось розповісти нашим глядачам?
Ми залюбки запрошуємо до нашого Білоцерківського музею всіх відвідувачів, всіх гостей нашого міста, всіх мешканців нашого міста. В нашому музеї ви знайдете для себе своє якесь щось таке знайоме, свого минулого. Ви знайдете щось цікаве сьогодення. Якийсь експонат вас надихне на побудову майбутнього вашого. Ви не залишитесь байдужим після відвідування Білоцерківського краєзнавчого музею. При нагоді запрошуємо всіх до Білоцерківського краєзнавчого музею.
Пані Оксано, дуже дякую, що завітали до нас у студії і розказали трішки більше про роботу Білоцерківського краєзнавчого музею.
І вам дякую.
Кожна подія – це частинка нашої спільної історії, яка твориться просто зараз. Ви дивились програму «Головні новини міста» і для вас працювала вся наша команда. Не забувайте про прекрасне та бережіть нашу культуру. Побачимось завтра о цій же порі.